Так. Техногенні небезпеки та їх вражаючі фактори. Техносфера – це сфера, яка містить штучні техно... технічні споруди. Звичайно, тоді це були б тільки елементи. У зв'язку з використанням все більших енергетичних потужностей люди змушені концентрувати енергію на невеликих ділянках, причому найчастіше в межах міст та інших населених пунктах, де просторова концентрація синтетичних хімічних сполук, їх кількість досягла чотирьохсот тисяч, більша частина котрих отруйна. Внаслідок цього різко зросло забруднення навколишнього середовища, знищення лісів. Все більше людей гине внаслідок аварій на виробництві і транспорті. Аварії, спричинені потужним порушенням експлуатації технічних об'єктів, за своїми масштабами почали набувати катастрофічного характеру вже в двадцятих-тридцятих роках двадцятого століття. Століття. Вплив цих аварій деколи переходить кордони держав і охоплює цілі регіони. Несприятлива економічна обстановка, викликана цілими цими аваріями, може зберігатися від декількох днів до багатьох років. Ліквідація наслідків таких аварій потребує великих коштів та залучення багатьох спеціалістів. Аварія – це небезпечна подія техногенного характеру, що створює на об'єкті, території або акваторії загрозу для життя і здоров'я людей і призводить до руйнування будівель, споруд, обладнання і транспортних засобів, порушення виробничого процесу чи завдає шкоди довкілля. Згідно з розміром та заподіяної шкоди розділяють легкі, середні, важкі та особливо важкі аварії. Особливо важкі аварії призводяться до великих руйнувань та супроводжуються значними жертвами. Аналіз наслідків аварій характеризується їх впливу на навколишнє середовище з умов розподілу їх за видами. Аварії з викидом сильнодіючих отруйних речовин, аміаку, хлору, сірчаної та азотистої кислоти, чадного та сірчатого газів та інших речовин. Аварії з викидом радіоактивних речовин в навколишнє середовище, аварії, що супроводжуються пожежами та вибухом, аварії на транспорті та іншими. Особливо важкі аварії можуть призвести до катастроф. Катастрофа – це великомасштабна аварія, яка призводить до важких наслідків для людини, тваринного і рослинного світу, змінюючи умови середовища існування. Глобальна катастрофа охоплюється цілі континенти і їх розвиток ставить під загрозу існування усієї біосфери.
Антропогенний вплив на навколишнє середовище. Найбільший внесок в забруднення навколишнього середовища вносять теплові електростанції, транспорт, металургійні і хімічні заводи. На частку теплових енергетичних підприємств припадає тридцять п'ять відсотків від сумарного забруднення води і сорок шість відсотків повітря. Вони викидають сполуки сульфату, карбону та нітрогену, споживають велику кількість води. Для отримання однієї кіловат-години електроенергії теплові електростанції витрачають близько, близько трьох літрів води, атомні ще більше – шість-вісім. Стічні водні теплових електростанцій забруднені і мають високу, високу температуру, що стає причиною не тільки хімічного, а й теплового забруднення. Металургійні підприємства відрізняються високим споживанням ресурсів і великою кількістю відходів, серед яких пил, оксид карбону, сірчатий газ, коксовий газ, фенол, сірководень, вуглеводні, в тому числі бензопирен. Металургійна промисловість споживає багато води, яка забруднюється в процесі виробництва. Різноманітними видами виробництва характеризується хімічна промисловість. Найбільш небезпечними є виробництво аміаку, кислот, анілінових фарб, фосфорних добривих, хлору, пестицидів, синтетичного каучуку, ртуті, кабріду, кальцію, фтору та інших. Сильно забруднюють атмосферу автомобіля. На них припадає сімдесят-дев'яносто відсотків забруднення у місті. Якщо ураховувати, що в містах мешкає більше половини населення Землі, то стане зрозуміло вирішальне значення автотранспорту щодо безпосереднього впливу на людей. В великих газах автомобілів переважають оксид карбону, діоксид нітрогену, свинець, токсичні вуглеводні, бензон, кис-, ксилол та інше. Взаємодія вуглеводних та оксидів нітрогену при високій температурі призводить до утворення озону, який у шарі атмосфери на висоті двадцять п'ять кілометрів достатньо високий вміст озону, необхідний для захисного органічного життя від жодного жорсткого ультрафіолетового випромінювання. То біля земної поверхні підвищений вміст озону викликає пригнічення рослинності, подразнення дихальних шляхів і ураження легень. Значне забруднення дає целюлозна паперова промисловість. За об'ємом забруднення стоків води вона посідає перше місце – понад п'ятнадцять відсотків. В статичних водах, в стічних водах підприємств цієї промислової налічує більше п'ятисот компонентів, причому гранично допустимих компонентів, визначені лише для п'ятдесяти п'яти. Найбільшу небезпеку становить сполуки сульфату та хлору, Орга- орга- розчинена органіка. Значна кількість ем, забруднюючих речовин потрапляє в природне середовище в процесі сільськогосподарської діяльності. Найбільш збитки завдає застосування пестицидів. Щорічно у світі їх використовується чотири мільйона тонн, але лише одні їх відсоток безпосередньо впливає на шкідливість сільськогосподарських культур, решта впливає на інші організми, вимивається в ґрунти та водоймища. Розвіюється вітром. Ефективність застосування пестицидів постійно знижується через звикання до них шкідників, тому щоб досягнути попередніх результатів, необхідна все більша їх кількість. При розкладанні пестицидів в ґрунті, воді, рослинах часто утворюються більш стійкі і токсичні речовини. Щорічно в світі стає е, півмільйона випадків отруєння пестицидами. Значне забруднення ґрунтів, а як наслідок сільськогосподарських культур, пов'язане з використанням мінеральних добрив. Щорічно в світі на поля вносять чотириста-п'ятсот мільйонів тонн мінеральних добрив. Велике забруднення дають тваринські комплекси. В навколишнє середовище потрапляють гній, залишки синолу і кормових добавок, яких досить часто містяться сальмонелла і яєчних гельмінтів. Досить несподівані екологічні наслідки виникають у зв'язку з розвитком електронної промисловості. Наприклад, це виробництво комп'ютерів потребує значної кількості енергії і води. Ще інша екологічна проблема виникає внаслідок збільшення складності машин та скорочення терміну їх служби через швидке моральне старіння. Це утилізація відходів. Аварія з викидом радіоактивних речовин у навколишнє середовище. Найнебезпечнішими за наслідками є аварії на атомних електростанціях із викидом в атмосферу радіоактивних речовин, внаслідок яких має місце довгострокове радіоактивне забруднення місцевості на величезних площадях. Найбільшою за масштабом забруднення навколишнього середовища є аварія, яка відбулася у квіт... так, у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році на Чорнобильській АЕС. Внаслідок грубо, грубих порушень правил експлуатації та помилкових дій у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік став для людства роком вступу в епоху ядерної біди. Історія людства ще не знала такої аварії, яка була б настільки згубною за своїми наслідками для довкілля, здоров'я та життя людей. Радіоактивне забруднення великих територій та водоймищ міста, сел, вплив радіонуклідів на мільйони людей, які довго проживають на забруднених територіях, дозволяє назвати масштаби Чорнобильської катастрофи глобальною асоціацією надзвичайної.
За оцінками спеціалістів, сумарне радіаційне забруднення під час аварії на Чорнобильській АЕС еквівалентно випаденню радіоактивних речовин від вибуху декількох десятків атомних бомб. Унаслідок цього вибуху викиду були забруднені води, ґрунти, рослини, дороги на десятки й сотні кілометрів. Під радіоактивне ураження потрапила територія України, Білорусі та Росії, де зараз проживає п'ять мільйонів людей, осіб. Стан здоров'я населення, населення в умовах довгострокової дії малих доз іонізуючого випроміння неухильно погіршується, тому що одним з наслідків аварії на Чорнобильській станції є довгострокове опромінення малими дозами іонізуючого випромінення за рахунок надходження в організм радіоактивних речовин, які містяться в продуктових продуктах харчування та воді. При впливі малих доз іонізуючого випромінення відбувається поступовий розвиток патологічних процесів. Проблема оцінки довгострокового впливу на організм малих доз радіоактивного випромінення належить до числа найбільш актуальних. Значні дози опромінення зосереджені серед пожежників та персоналу атомних електростанцій, які працювали під час аварії в першу добу. Всього за сучасними даними, внаслідок Чорнобильської катастрофи в Україні постраждало майже три мільйона двісті тридцять тисяч чоловік. Більше трьохсот п'ятдесяти тисяч брали участь в ліквідації наслідків аварії. сто тисяч, сто тридцять тисяч було евакуйовано. У квітні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року або відселені в більш пізній час. В Україні медичної уваги потребує більше одна і один мільйон дитячого населення. У структурі захворюваності переважають хворобу ендокринної системи, порушення імунітету, захворювання органів травлення, дихальної та нервової систем. Дуже складною проблемою є оцінка стану здоров'я дорослих. Уже сьогодні серед постраждалих насамперед ліквідаторів та евакуаторів зареєстровано ріст раку щитовидної залози. У цілому серед ліквідаторів ріст загально сумарної захворюваності перевищує рівень, характерний для дорослого населення України. З кожним роком продовжується зростати показник смертності ліквідаторів серед осіб, які проживають на територіях раді... радіоекологічного контролю. Частіше, ніж у цілому по Україні, реєструється виявлення вперше в житті хвороби крові та кровоточних органів у два-чотири рази. Вегетосудинна дистонія в один і шість рази, на тридцять один і вісім відсотка більше захворюваність органів системи кровообігу, на тридцять і три відсотка ендокринної системи, на двадцять п'ять і два відсотка Органів травлення, на сім цілих вісім десятих кровом'язної системи. Причина виникнення виявлених змін у стані здоров'я за висновками фахівців може бути пов'язана із дією несприятливої радіаційної сировини, так і з погіршенням умов життя, харчування, тривалою емоційно-психологічною напругою. Особливу увагу необхідно звернути на вживання й умови підвищеної радіації. Після Чорнобильської а- а- авіа- аварії це питання є актуальним для жителів багатьох районів України, оскільки зараз основну загрозу становлять радіонукліди, що потрапляють в організм людини з продуктами харчування. Потрібно знати запобіжні і профілактичні заходи, щоб сприйняти вивед... сприяти виведенню з організму цих шкідливих речовин. Сучасна концепція радіозахисту харчування базується на трьох етапах: обмеження надходження радіонуклідів з їжею. Друге — гальмування всмоктування, накопичення і прискорення їх відведення. І третє — це підвищення захисту сил організму. Третій напрямок передбачає пошук та створення радіо, радіозахист харчових речовин і продуктів, які мають антиоксидантну та імуностимулюючу активність з і здатні підвищити стійкість організму до несприятливої дії радіоактивного випромінювання. Найкраще використовується природний захисник листя чаю, виноград, чорну смородину, чорноплід, горобин, чорноплідну горобину, банани, лимони, фініки, грейпфрути, гранати, з овочів це шпинат, цвітна капуста, боби, петрушка. Для того, щоб радіонукліди не засвоювалися організмом, потрібно постійно вживати продукти, які містять пектин, зокрема яблука. Населення, насіння соняшника залежить до групи радіоактивних продуктів, радіозахисних продуктів, багаті на біорегулятори, морські продукти, дуже корисний мед і свіжі фрукти, фруктові соки. Аварії з витоком сильнодіючих отруйних речовин. Аварії з витоком сильнодіючих отруйних речовин і зараження навколишнього середовища витікають на підприємства хімічної, нафтопереробної, целюлозно-паперової і харчової промисловості, відповідних і очисних спорудах, а також при транспортуванні сильнодіючих отруйних речовин. До найголовніших найголовніших джерел хімічної аварії та катастроф можна відвести викиди та витоки небезпечних хімічних речовин, загорення різних матеріалів, обладнання, будівельних конструкцій, яке супроводжується забрудненням навколишнього середовища, аварії на транспорті при перевезенні небезпечних хімічних речовин, вибухових та пожежонебезпечних вантажів. Безпосередньо причинами цих аварій є порушення правил техніки і транспортування, недотримання техніки безпеки, вихід з ладу агрегатів, механізмів трубопроводів, ушкодження ємкостей, наприклад, для виготовлення багатьох полімерів, Пінопласт, пінополістирол, поліуретан, які застосовуються в різних галузях народного господарства, використовується фосген. Для виготовлення синтетичних каучуків, штучного хутра, оргскла використовують сильну кислоту, сильну кислоту. А хлор використовується для дезінфекції води при виробництві целюлози. Дуже отруйними є аміак, фторичний водень, формальдегід та інших речовин, які у великій кількості використовуються в хімічному синтезі та багатьох техногенних процесах. Головною особливістю хімічних аварій, на відміну від інших промислових катастроф, є їх здатність розповсюджуватись на значних територіях, де можуть виникати великі зони небезпечного забруднення навколишнього середовища. Повітряні потоки, які містять гази, пароподібні токсичні компоненти, аерозолі та інші частини стають джерелом ураження живих організмів не тільки в осередку катастрофи, а й в прилегаючих районах. Сильнодіючими отруйними речовинами називаються хімічні сполуки, що в певних кількостях, які перевищують гранично допустимі концентрації, негативно впливають на людей, сільськогосподарських тварин, рослин та викликають у них ураження різного ступеня. Гранично допустима концентрація – це максимальна кількість небезпечної хімічної речовини в одиниці об'єму повітря, води тощо, чи ваги харчових продуктів, яка при щоденному впливі протягом необмежено тривалого часу не викликає в організмі патологенних відхилень, а також негативних змін у нащадків. Сильнодіючі отруйні речовини можуть бути елементарними технологічного процесу – аміак, хлор, сірчана і азотна кислота, фтористий водень, і можуть утворитися при пожежах на об'єктах народного господарства чадний газ, оксид азоту та сірки, хлористий водень. На території України знаходиться вісімсот сімдесят сім хімічно небезпечних об'єктів та близько двохсот вісімдесяти семи тисяч об'єктів використовують у своєму виробництві е, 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 небезпечні речовини або їх похідні у тисяча сорока містах та сорок шість населених, населених пунктах. Нарощення хімічного виробництва призвело також до зростання кількості промислових відходів, які становлять небезпеку та для отруюючого середовища і для людей. Тільки токсичних відходів в Україні накопичено більше чотирьохсот мільярдів тонн при середньорічному утворенні сто мільйонів тонн. Аварії на транспорті. Необхідність транспорту в наш час не викликає жодного сумніву. Транспортні засоби мають великий позитивний вплив на економіку країни, створюють зручність і комфорт для людей. Розвиток транспорту, підвищення його ролі у житті людей продовжується не тільки позитивним ефектом, а й негативними наслідками, зокрема високого рівня аварійності транспортних засобів та дорожньо-транспортних пригод.
Будь-який транспортний засіб – це джерело підвищеної небезпеки. Людина, що е, скористалася послугами транспортного засобу, знаходиться в зоні підвищеної небезпеки. Це обумовлюється можливістю Д Т П, катастрофою та аварією потягів, літаків, морських та річних транспортних засобів, трамваями при посадці чи виході з транспортних засобів або під час їх руху. У світі щорічно внаслідок Д Т П гине двісті п'ятдесят тисяч осіб і приблизно в тридцять разів більша кількість людей отримує травми. Закон України про дорожній рух визначає правові та соціальні основи дорожнього руху з метою захисту життя та здоров'я громадян, створення безпечних і комфортних умов для учасників руху та охорони навколишнього природного середовища. Зокрема, посадові особи, які відповідають за експлуатацію і технічний стан транспортних засобів, зобов'язані забезпечити добір, підвищення кваліфікації та професійного рівня водіїв, здійснити контроль за станом їх здоров'я і дотримання режиму праці та відпочинку. Забезпечити належний технічний стан транспортних засобів та дотримання екологічних вимог та їх експлуатації, не допускати до керування транспортних засобів осіб, які не мають права на керування транспортним засобом відповідної категорії, не пройшли установлений термін медичного огляду, перебувають в стану алкогольного чи наркотичного сп'яніння, або у хворобливому стані, або під впливом ліків, що знижують їх реакцію і увагу. Не випускати на лінію транспортні засоби технічний стан, який не відповідає вимогам державних стандартів, правил дорожнього руху, а також якщо вони не зареєстровані у встановленому порядку, переобладнані з порушенням вимог законодавства або не пройшли державного технічного огляду. Для забезпечення безпеки руху пішохідів зобов'язані рухатися по тротуарах, пішохідних або велосипедних доріжках, узбіччях, а у разі їх відсутності по краю проїжджої частини автомобільної дороги чи вулиці, перетинати проїзну, проїзну частину автомобілів дороги вулиці по пішохідних переходах, а в разі їх відсутності на перехрестях по лінії тротуарів і узбіч. Керуватися сигналами регулювальника чи світлофору в містах, де дорожній рух регулюється, не затримуватися і не зупинятися без необхідних на проїзній частині автомобільної дороги вулиці і залізничного переїзді, не переходити проїзну частину автомобільних доріг, вулиць, залізничних переїздів безпосередньо перед транспортним засобом, що наближається поза пішохідним переходом при наявності роздільної смуги, а також у місцях, де встановлені пішохідні чи доріжні огородження. Стримуватися від переходу проїзної частини при наближенні транспортного захисту включеним проблисковим маячком та спеціальним звуковим сигналом. Не виходити на проїзну частину із-за нерухомого транспортного засобу або іншої перешкоди, що обмежує видимість, не переконавшись у відсутності транспортних засобів, що наближаються. Велике значення при аваріях має психологічний чинник, зокрема емоційний стрес. Для пасажирів, зовсім не підготовлених та не обізнаних з обставинами можливих аварій, цей чинник відіграє негативну роль. Люди, які підготовлені, знають про можливі аварійні ситуації, а також про те, що робити при їх виникненні, стоїть менше, скоять менше помилок під час дії, дійності аварійної ситуації, що може врятувати їм життя. Тому необхідно, щоб кожен пасажир з метою підвищення особистої дорожньо-транспортної безпеки знав потенційні аварії, аварійні ситуації, характерні для того чи іншого виду транспортних засобів, послугою якого він скористався. Крім того, був добре обізнаний із засобами індивідуального та колективного захисту, що знаходяться на транспортному засобі, та знав способи їх використання. У реальному житті неможливо передбачити всі чинники, що впливають на безпеку дорожнього руху. Однак дотримуватись дії діючих законодавчих та нормативних актів, що діють у сфері дорожнього руху, можна створити безпечні умови для учасників руху. Гідрологічні споруди та надзвичайні ситуації на них. Гідротехнологічні споруди – це господарська об'єкт, споруда, що знаходиться поблизу водної поверхні та призначається для використання кінетичної енергії руху води з метою перетворення її в інші види енергії, охолодження, відпрацювання пару на АЕС та ІТЕС, водозабезпечення захисту прибережної території, регулювання рівня води, забезпечення діяльності річних і морських портів, судобудівних і судноремонтних підприємств судноплавства. Гідровузол – це система гідротехнічних споруд і водосховищ, які пов'язані єдиним режимом перетікання води. На території України налічується тисяча сто три водосховища. Вони отримують, вони отримують дуже багато води. Найбільше, найбільше водосховище – це Київське, Канівське, Кременчуцьке, Дніпродзержинське, Дніпровське, Каховське, Дніпровський каскад, Дніпропетровська, Дніпровський каскад. Значно меншими є водосховища у басейнах річок Південний Буг, Сіверський Донець та інше. Основними гідротехнічними спорудами напірного фронту води є греблі усточної і підпірної стінки, які входять до складу напірного фронту дамби, водоприймальні і водозабірні споруди, Напірні басейни і зрівняні резервуари, гідравлічні акумуля... акумулюючі гідравлічні і малі гідроелектростанції, споруди, що входять до складу інженерного захисту населених пунктів і об'єктів господарської діяльності. Гребля – це гідротехнічна споруда або природне утворення, що обмежує стік води, створює водосховище і різницю рівня води уздовж русла ріки. Шлюз – це механічний засіб регулювання рівня води на водоймах різного типу. Загата – це споруда для затримання руху води у річці, у потоці. Дамба – це техногенні гідротехнічна споруда з піщано-глинистих ґрунтів, каміння тощо. Розрізняються дамби напірні або захисні, призначені для захисту низовин від затоплення, огородження каналів, з'єднаних напірних споруд, гідровузлів з берегами. Гідротехнічні споруди залежать від соціально-економічної відповідальності і наслідків можливих гідродинамічних аварій. Поділяються на три класи наслідків. Класи наслідків визначаються за Д Б Н Б двадцять два чотири три дві тисячі десятого року та гідротехнологічні споруди, основні положення.